Чи не зліпити нам чіхуахуа? Вдалий час для початку. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: коричневий, світло-коричневий, білий і чорний. Починаємо! Насамперед ліпи тіло. Візьми коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками. І притисни пальчиком. Супер! Тіло готове! А тепер роби голову. Візьми коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Молодець! Голова готова! Час робити вуха. Візьми коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Притисни їх пальчиком. Ура! Вуха готові! Настав час зробити серединки вух. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. Притисни їх пальчиком. Вітаю! Серединки вух! Готові! Зроби-но писочок. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Натисни на неї пальчиком і поверни. Зроби рот олівцем.
Клас! Писочок готовий. Час робити груди. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І зігни пальчиками. Натисни на неї пальчиком. І притисни пальчиком. Клас! Груди готові. А тепер роби передні ноги. Візьми коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Притисни їх пальчиком. І натисни на них пальчиком. Клас! Передні ноги готові. А тепер роби задні ноги. Візьми коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Притисни їх пальчиком. І натисни на них пальчиком. Супер! Задні ноги готові. Зліпи лапи. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай 4 маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. Вітаю! Лапи готові! Нумо робити хвіст. Візьми коричневий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у морквинку пальчиками.
І загни пальчиками. Вітаю! Хвіст готовий. А тепер роби очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові. Зроби-но зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Вітаю! Зіниці готові! Настав час зробити ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у яйце пальчиками. Супер! Ніс готовий! У тебе чудово виходить. Чихуахуа! Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.
Ух ти, як круто! Я у тебе вдома. Обов'язково зліпи мені в друзі ще кого-небудь.